Доброго дня! Сьогодні говоримо про те, як правильно говорити про людей з інвалідністю, а, або ж інклюзивний словник. Слова, які ми вживаємо, насправді мають дуже важливе значення. Якщо вони некоректні, то можуть образити людину, а особливо людину з інвалідністю. Забудемо назавжди слова «інвалід» чи «каліка», а разом із ними словосполучення обмежені можливості, прикутий до інвалідного візка, особливі потреби. На перше місце завжди потрібно ставити людину і тільки потім її особливість. Правильно говорити «людина з інвалідністю», «людина з особливостями розвитку». Чому не можна по-іншому? Тому що з обмеженими можливостями чи з особливими потребами може будь-хто з нас, не лише людина з інвалідністю. У кожного із нас є індивідуальні риси характеру, навички, досвід або їх відсутність, тому такі словосполучення абсолютно не описують людей з інвалідністю. Як же правильно говорити про людей з інвалідністю? Пропонуємо скористатися інклюзивним словником. Невірно говорити особлива дитина, особятко, інклюзивна дитина, інклюзятко. Правильним є дитина з особливими освітніми потребами. Некоректним сказати страждає від, хворіє на. Коректним буде сказати має порушення зору, слуху, опорно-рухового апарату. Некоректно казати глухий, глухонімий. Необхідно говорити так: дитина з порушенням слуху, дитина, яка спілкується жестовою мовою. Некоректно говорити сліпий, інвалід по зору. Правильно буде сказати дитина з порушенням зору, незряча дитина. Некоректно говорити колясочник паралізований, прикутий до візка. Правильно буде сказати дитина, яка користується колісним кріслом, користувач колісного крісла. Невірним і некоректним буде казати розумово неповноцінний, інтелектуально е, неповносправний. Правильним буде казати і коректним дитина з порушенням інтелектуального розвитку. Некоректно казати хвороба Дауна, Даун, сонячні діти, діти сонця. Коректно сказати дитина із синдромом Дауна. Некоректним буде казати аутист, дитина дощу. Правильним буде дитина з аутизмом, дитина з РАС. РАС – це розлади аутичного спектру.
Некоректно буде казати ДЦПшник страдає на Д Ц П паралітик. Правильно казати дитина з Д Ц П, дитячий церебральний параліч. Некоректно казати інвалід. Правильно казати людина з інвалідністю, особа з інвалідністю. Некоректно та невиховано казати карлик, гном, ліліпут. Необхідно говорити так: людина низького зросту, невисока людина. Некоректно буде казати спазматичний, спазматик. Правильно казати людина із церебральним паралічем з порушенням опорно-рухового апарату. Неправильно казати сурдопереклад. Правильно казати жестова мова. Важливе зауваження. З дві тисячі вісімнадцятого року слово «інвалід» вилучено із усіх законів України. Навмисне ж вживання слова прирівнюється до адміністративного правопорушення. Саме тому вчимося говорити правильно та бути коректними. Дякую вам за увагу.